І так хочеться просто задати запитання. Чому сьогодні падає інтерес? Чому сьогодні десь немає бажання? Чому сьогодні так легко знайти причину не йти разом перебувати в Писанні? Я розумію, що, можливо, комусь неприємно чути ці слова. Але коли ми говоримо про церковну спільноту, коли ми говоримо про певне служіння, то ми бачимо першоапостольську церкву, яка збиралася кожен день. Я не говорю про те, що у нас мають бути групи кожен день. Але так би хотілося б, щоб в цьому відношенні була видна любов наша до Ісуса. Щоб в цьому відношенні було правильні стосунки з Ісусом. І коли я сьогодні говорю про те, що який стан я маю переживати, в якому стані я маю знаходитись, то не пасивність, не пасивність, а активний час, коли я розумію, що в мене є відрізок, в якому я маю вчитися любити Ісуса і любити людей, які поруч біля мене. Амінь.